Головним управлінням Національної поліції в Запорізькій області визначено ряд заходів, направлених на забезпечення публічної безпеки і порядку, дорожнього, попередження дорожньо-транспортного травматизму, а також попередження можливих правопорушень під час відвідування громадянами кладовищ у поминальні дні в період з двадцять шостого по тридцяте квітня. У зазначений період буде задіяно близько вісімсот поліцейських, двісті вісімдесят з яких будуть нести службу безпосередньо на кладовищах. До несення служби будуть залучені як патрульні наряди поліції, так і слідчо-оперативні групи, вибухотехнічні підрозділи, оперативні служби, а також поліцейські на блокпостах. Особлива увага приділятиметься безпосередньо місцям скупчення людей, я маю на увазі кладовища на території Запорізького району та міста Запоріжжя. Таких місць у нас на території Запорізького району визначено сімдесят чотири і на території міста дванадцять. Разом з представниками ветеранської організації «Разом ю ей», які опікуються та надають допомогу ветеранам, а також сім'ям загиблих, будуть проведені відповідні обстеження кладовищ на предмет виявлення можливих пошкоджень місць поховань полеглих захисників та захисниць України. Також у зв'язку із воєнним станом громадянам рекомендовано утриматись від масового відвідування кладовищ. Краще виберіть інший якийсь день, це для вас буде безпечніше. Окрім цього, на виконання рішення Ради оборони від одинадцятого квітня номер двісті один буде обмежено рух цивільного транспорту, цивільного транспорту до деяких, деяких населених пунктів, які знаходяться безпосередньо поряд з зонами проведення активних бойових дій. Це у нас Гуляйпільська та Оріхівська територіальні громади Пологівського району, а також Степногірська селищна громада Василівського району. Вказані обмеження будуть діяти з нуля годин двадцять шостого до нуля годин тридцятого квітня. Тобто в ці дні рух транспортного, цивільного транспорту буде закрито. Також хочу закликати громадян, що у разі виявлення вами підозрілих предметів, я маю на увазі якихось покинутих коробок, пакетів і так далі, краще їх не чіпати, відійти на безпечну відстань та викликати, викликати наряд поліції через телефон сто два.
Ми сьогодні звертаємось до всіх. Не чекайте саме поминальних днів. Є у вас сьогодні десь вихідний, приїдьте сьогодні на кладовище, наведіть там порядок, поправте, все, що зробіть необхідні якісь речі. А в поминальні дні треба не забувати, що спочатку треба приїхати до храму, помолитися. І на кладовище ми приходимо не для того, щоб влаштувати там пікнік і ще якісь розважальні заходи. На кладовище ми приходимо для того, щоб знову створити молитву за наших, тих, хто вже відійшов у вічність. Правила безпеки обов'язкові, в часі ми не обмежені. Головне – це молитва, ніяких гулянь, так званих застолій, трапез на кладовищі, ніяких, це ми закликаємо, ніяких штучних квітів пластику і ніяких отаких підношень на могилі, оскільки воно втратило на сьогоднішній день свою актуальність в тому, в чому вона полягала. Це як робилось милостиня від імені тих людей, які війшли в вічність. І люди, які були мало забезпечені, то вони ходили потім ввечері і це приношення забирали. І цим харчувалися, і це була милостиня. На сьогоднішній день, коли приходить велика кількість людей, то потім, вибачте, ця милостиня перетворюється на те, що там розводяться і тварини поїдають, і просто згниває потім воно все. Тобто немає самої оцієї милості. Краще, краще, ми рекомендуємо. Якщо ви знаєте, що десь є родина, яка потребує, візьміть якийсь набор продуктів, їм занесіть і скажіть, помоліться за душі наших рідних. Якщо не знаєте таких людей, задонатьте ці гроші на Зе Се У, на збереження життя, на нашу оборону. Прибираємо могили наших рідних.
Беремо до уваги всі ці рекомендації, всі ті побажання, всі ці правила, які є написані нашими обставинами, і до них достосовуємося. Тобто пам'ятаємо про те, що триває війна, і пам'ятаємо про те, що наше життя також має величезну цінність, і не наражаємо непотрібно ані життя своє, ані своїх близьких на небезпеку. Не робимо бенкету, не робимо святкування, не робимо з місця поховання смітника, тобто не приносимо туди непотрібних речей. Перше, це естетично, буде негарно виглядати, а по-друге, так само це додає непотрібної роботи нашим правоохоронним органам, да, як я принесу, чи я, чи хтось з вірян, не знаю, там якісь речі, і потім не захочу забирати додому там коробки, сумки, пакета, а то потім хтось має викликати наряд поліції, наряд, да, щоб подивилися, щоб кінолог якийсь з собакою, да, це непотрібна робота. Пам'ятали, що це є місце святе, це є місце поховання, це є місце пам'яті, це є місце молитви.